Всім привіт! Ви сьогодні на каналі Andriana Geriy. Якщо ви не підписалися, підпишіться, а то не дозволю дивитися. І я вас попереджаю, якісь звуки дивні, не переживайте, то не звертайте уваги на них. Так. Ми сьогодні будемо робити макіяжі. У мене така косметичка рожева, не, ну, маленька виглядає, але так вона дуже вмістка. Сьогодні ми малюємося. Перше я наношу. Ой, я забула <laughs> пов'язочку взяти. В мене пов'язочка з вушками. Вже надягаємо. Тепер беремо. Я буду підходити. Бачите, отут у мене буде. Вони ще й дзеркало. Бачите, можете на себе подивитися. Уй, зараз. Ой. Я на вас не можу зняти. От. Бачите, що це? Той ж. Бачите себе? Так. Ну, не себе, а мене в камері. Я, коротше, беру крем. Крем. Ой, дитячий крем. Переплутала, переставила місцями. Ну нічого. Таке лачиньке трошки. Ви можете не побачити, але я дала. Так. Розмащуємо. Далі у нас йде консилер. У мене просто немає тональної основи. Беремо мене від Glam Bee. Я знаю одну фішку, то що Glam Bee придумав, ну, сама Єва. Ну, і вони зробили бренд косметики, щоб продавати. І воно таке матове. У мене вже його трошки мало. Але сподіваюся, що ви тако чинь-чинь-чинь.
Опа, опа. І отут оченька. Оченька і підборіддя. Все. Поставили. Тепер беремо спонж. Ой, заставляю сюди все. Отакий вам в мене спонжик. Нині у нас буде такий. О, до речі, я рожевенька. Дин-дин-дин. Нині під косметичку, бачите? Ой. Не можу. І. Ой. Що за темнюється? Так. Коротше, далі. Все-таки ж консилер від Glambi, він файний. Такий, якщо в людини не суха шкіра, дуже файний. Він такий не дуже кремовий, але він такий трошки, знаєте, такий трошечки кремовий. Але в мене все-таки ж не суха, але і трошки кремовий. Навіть якщо у вас така не суха, а така, я не знаю, як то сказати, шкіра, то вам може і підійти навіть для сухих. Все. Ми все розтонували. Далі у нас йде етап пудра. Зараз я її принесу. Також вона в нас від Glambi. Знову ж таки матова. Так, стану на коліна, щоб вам було видніше мене. Опа, своє кріселко. Одна фішка, то що ти відкриваєш, то неочікувано, що піднімається і є брендовий пуховочка, чи як то називається. Як я і сказала, Glambi створений, ну, бренд створений самої Єви. Це бренд Єви самої. Ми такого чин-чин-чин-чин. Тут є дзеркальце. Якщо... І ще раз нагадую, якщо щось, якісь дивні звуки чуєте, не звертайте уваги.
Припудрюємо бровки. У мене дуже світлі. Я вже замазюрила. Ну нічого, мама ще раз попре. <laughs> Так. Як вже ви поняли, я з України. Слава Богу, що не з інших країн світу. О. Я зараз не за кордоном, я в хаті своїй. Все, припудрились. Далі в нас іде етап, напевно, що бровки. У мене є такий гель блискучий. Ну, бльостки не дуже вскакують. Я ще це буду використовувати, може, як для вій, у мене нічого немає для вій. Або просто їх закручу на суху ту штучку. Але то чогось так загинуто, як для туші. Може, то туш така? Ні, але все ж таки ж гель для душ, гель для повік. Повіки це є наші вії. Немає ж гелю такого. Значить, я просто підкручу. Трошки підрівню. Так, витираємо на руці. І тепер підкручуємо. Все, отакого. То навіть не підкрутила. Далі ми беремо підводку. Якщо я не одинакові зроблю стрілки, то не засуджуйте, бо я їх і не вмію одинаково. Візьму зараз зеркальце. Зараз. Так. Зараз я їх намалюю. Блін.
Вау, гарно вийшло. Тепер другу маємо таку самісіньку зробити. Я можете на мене подивитися в телефон. О, майже однакові. Я хочу такі ось зробити. Опа. І такий butterfly. Butterfly однакові не та довше. Коротше, отакі в мене вийшли. Ну, різні, різні, ну нічого. Далі ми беремо палетку. Вона в мене палітри від вже не від Гленві. Ой, я забула сказати, в мене ще та підводка від Гленві, вона така матова теж. Теж від LCF. Отака палітра кольорів. Зараз. Отака палітра кольорів. Трошки вже помацана, ну нічого. У мене зато є чисті. Зараз я дивлюсь. Все, я всі витягнула, мені потрібні. Отакі от для брів і отакі бровки ми зараз підмалюємо. Мені оцей во коричневого світлий. Трошки підмалюємо. Блін, трошки.
Можете роздивитися, поки пензлик, він у мене отакий во гарний. Все отак. Далі нам треба знову цей. Маю якусь карточку, щоб витерти. А ну об карточку. Все витерла. Ну, він знову ж таки брудний, але він не буде слідів робити. Ми беремо оцей во колір світлий. Це хайлайтер, але можна ще як тіні використовувати. Це не слизькі. То слава Богу, бо слизькі вони взагалі не набирають. Ну, набирають, але якщо ти отакого зробиш, вони забагато набирають. Якщо отакого, то жодної тої не будуть. А тут є дуже по-інакшому. Ми в куточок ока робимо. Бачите, отаково. Ми ще будемо брати отакий рожевий. Пізніше. Чого я так дивлюся в то зеркало? Ну, мені просто погано видно. Я беру рожевенький оцей і теж в куточок ока. На слизову ми не будемо давати. У мене немає олівчиків, тільки таких ялових, щоб на слизову давати. Ну, такого ми робимо. І якась я трошки замазюрена. Бачите, отака в нас палітра є. Я хочу зробити губ. Нам для того треба. Нам ще знадобиться консилер від Glambi.
А ні, тут ще й не знала я. І помада від Glambi. У мене ще є помада навіть. Що ми робимо? Ми беремо консилеру. Отакого робимо. Розподіляємо отакого. Беремо маленький спонжик. Замазюрений вже. Ну, не йде, він йде білий, але я ж вже давно користуюсь. І в мене він замазюрений. Розтушовуємо. Отакі вам мають бути біленькі. І беремо трошки такого космонавтського, додаємо, зараз вам покажу. Це виглядає як фіолетовий, але він насправді рожевий. Беремо на пензличок і так серединку. Зараз тут щось мало. На жаль, є. І беремо блиск. Він виглядає як рожевий, але він прозорий. Трошки відтіночок дає рожевий. І губки такі виглядають. Так. Тако, тако, тако. Все. І отаке воно виходить. Зараз заберу пов'язку.
І отаке в нас зараз виходить такий мейкапик. Всім па-па, до нових зустрічей!